І так, посилка від Євгенія. Євгеній Топ, привіт. Так, обіщали нам вкусності, коротше. Зараз розпакуємо їх новим ножичком. І це саме цікаво. Яка там колоночка нам? А! Казали, посмакуєте разом з колегами. Посмакуємо. <плес> Чайок нам дали, щоб ми чаювали. Хвата куфеть. Хвата свята своє латепить, будемо пити тепер чай. А ну покажи який. О, це різні смаки, я так складно да. пала. Це дуже добрий чай. А пахне як! Дуже Ось дуже понюхай, навіть так з пакетиків, як пахне. Так. Хоча і герметичних пакетиках. Зелений і чорний? В смісці зелений і чорний. Він що, зелений і чорний? Да, давай. Пакет in Ukraine. Пакується в Україні, зрозуміла? Так, о! Тут євро ця американська вилка і переходнічок. Кстати, переходнічок, бачу, вже дохлий. Він вже є, тримає. У нас, якщо, що, є переходнічок. Ну, хоча тримає. Ладно, ми зробимо переходнічок нормальний. Так, що ж це за колонка? Мені цікаво. Там уже і на стрімові людям буде цікаво. На стрімові вам цікаво, ні? що за колонку я отримав для перепакування батарей, попросили. Нічогенька, я вже бачу. О! Диви така, нічогенька. Весом даже важче, важча, моя оця. Диви. Ось моя колонка ZXX, а ось оця колонка. бачиш? Крутілка, леб підсвітка, меню, запись, хорошо. Одна секція на проводний мікрофон. Тут у нас дві секції. Підставки на телефон немає. Флешечки, Aux. DC 9 вольт під блок питання 9-вольтовий у нас. Включення так само. Похожа. Дуже похожа. Дивись. Не здивись. Дивись, да. Дивись. Да. похожа. А де він грає? Його? Це його? А я шукав флешку. Вона тута! Вона тута. Ось моя флешка. Я шукав свою флешку. Я не бачив, що вона засунута. Валентин, ось моя флешка. Ось цю можете забирати. Ось моя всунута в колонки. Я не замітив її. Все, добре. Так. Угу. Блюд то А, Ааа, воно до половини вставляється. Поняв. Але...